Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з пізнавального розвитку на тему «Мої органи чуття». І у мене сьогодні для вас є багато загадок, які ви відгадаєте і дізнаєтесь багато про органи чуття, які є у людини. Перша загадка, слухайте уважно. Круглі, як озерця, ніколи не замерзають. Що це? Так, це наші очі. Подивіться на два малюнки і знайдіть на них відмінності. Подивіться, що тут є, а тут немає. Так, зліва є жираф на малюнку, а справа немає. А що нам допомогло це побачити на малюнку? Так, наші очі. У мене, наприклад, сині очі. А якого кольору очі у вас? Ммм, дуже цікаво. А зараз заплющте свої очі. А тепер розплющте. Зрозуміли, що відбувається, коли ми заплющимо очі? Ми нічого не бачимо. Так для чого нам потрібні очі? Так, щоб бачити усе навколо. Тобто очі – це один з органів чуття, який допомагає нам бачити усе, оточуючи нас. Вони нам потрібні, щоб сприймати світло, різні предмети, розрізняти форму і колір, визначати відстань між предметами і рухаються вони чи ні. А буває таке, що з очей течуть сльози. Від чого течуть сльози у людини? Від смутку, так, коли нам сумно, або від радості, або від погодних умов. Наприклад, якщо на вулиці буде вітер сильний, або ми подивимось на сонце, то у нас з очей потечуть сльози. Як ви гадаєте, як же можна зберегти наші очі здоровими? Треба менше дивитися телевізор і дуже близько, проводити менше часу за комп'ютером і робити спеціальну гімнастику для очей. Наприклад, сядьте рівненько, подивіться вгору, вниз, рухаються тільки очі. Тепер вліво, вправо, по колу, по діагоналі зверху вниз. Заплющте, розплющте. Ось така гімнастика дуже проста, щоб зберегти наші очі здоровими.
Наступна загадка, яку я вам хочу загадати, послухайте її. Це орган чуття розрізнить помагає. То гавкає пес чи пташка співає? Орган цей чує і слуха. Він називається вухо. Так, це вухо. Вухо – це теж наш орган чуття. Зараз давайте закриємо вушка і подивимося, що ж буде відбуватися. Відкривайте вушка. Чи чули ви щось навколо себе? Ні, коли ми закриваємо вуха, ми нічого не чуємо. Зараз пограємо у гру, яка називається «Відгадай, що за звук». Слухаємо уважно і відгадуємо. Що це за звук був? Так, це був дзвоник. Наступний звук слухаємо уважно. Що це був за звук? Хто це співав? Так, це співали пташки. Наступний звук. Що це було? Так, це був вітер. І останній звук слухаємо уважно. Що це? Що це таке? Так, це годинник. Стрілочки йдуть і утворюється такий звук. Який орган чуття допоміг нам розрізнити всі ці звуки? Так, це вухо. Вуха допомагають нам чути і розрізняти різні звуки. Але вони також можуть боліти, якщо про них не дбати. Як слід доглядати за вушками? Треба щоранку мити вушка і протирати їх рушничком. Послухайте наступну загадку. Коло носа в'ється, в руки не дається. Що це, як ви гадаєте? Так, це запах. А який же людський орган чуття розпізнає запахи? Так, це ніс. А зараз доторкніться до свого носика і проведіть пальчиком зверху вниз. Ось так. А тепер зліва направо. Ось так. Якої б форми не був ваш носик, він неодмінно скаже правду про різні запахи. Бо запахи бувають приємні і неприємні. Ми із задоволенням вдихаємо запах свіжого хлібу, стиглих яблучок, ароматних квітів. А неприємні запахи викликають у нас огиду. Запах зіпсованої їжі попереджає нас про небезпеку, що це їсти не можна, воно вже зіпсувалося. Буває так, що носик може захворіти. Тоді в нагоді нам стане носова хустинка.
І остання загадка, слухайте її уважно. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це? Що у нас завжди в роті, а проковтнути ми його не можемо? Так, це язик. Для чого нам потрібен язик? Щоб розпізнавати різні смаки, а також для того, щоб розмовляти. Якщо ви спробуєте на смак цукор, сіль, лимон, що ми скажемо про всі ці продукти? Цукор який на смак? Солодкий. А сіль яка? Солона. А лимон який? Кислий. А якщо ми спробуємо шкірку грейпфруту, наприклад, який він на смак? Гіркий, так. А що ж нам допомогло розрізнити всі ці смаки? Так, вірно, це язик. Він а, допомагає нам розрізняти смаки. А де ж він живе, наш язик? Рот – це дім, в якому живе язик. А в кожному домі повинен бути порядок і чистота. А як ми з вами доглядаємо за нашим ротиком? Після їжі необхідно прополоснути рот водою і щоранку, і ввечері чистити зуби. А зараз пограємо у гру, яка називається «Так чи ні?». Якщо так, то ви посміхаєтесь. Якщо ні, то ви а, робите сумне обличчя. Ось так. І перше твердження. Вуха потрібно мити щодня. Так чи ні? Так, посміхаємось. Не встромляти у вухо сторонні предмети. Так чи ні? Так, посміхаємось. Якщо у вас нежить, не потрібно користуватися хустинкою або серветкою. Ні, якщо носик захворів, треба використовувати серветку або хустинку. Щоб очі були здоровими, треба багато дивитися телевізор і не робити гімнастику для очей. Ні, це неправильне твердження. Ми вже знаємо, для того, щоб очі наші були здоровими, треба менше дивитися телевізор, сидіти перед комп'ютером і робити вправи для очей. Дітки, наше заняття з пізнавального розвитку вже підійшло до кінця. Ми сьогодні з вами дізналися про наші органи чуття. Давайте їх повторимо. Це у нас очі, вуха, ніс і язик. Я всім вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення!